Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні у нас огляд. Огляд на ще одне обладнання від Simagic. Сьогодні ми дивимося не на весь кругляш, да, а саме на кніпочки, тому що в нас на огляді Simagic G T Neo Hub. Неправда. Хм. Тому що у нас на огляді Simagic Neo X Hub. І перед тим, як ми розпочнемо основний огляд, давайте швиденько глянемо на розпаківочку. Так, ну що ж, розпаківочка. Так як в нас огляд на два ітеми від Simagic, то і розпаковувати ми будемо одразу два цих е, обладнання від компанії Simagic. Розпочнемо ми з коробочки поменше, тому цю ми поки що тимчасово відкладемо. Це в нас е, набір шифтерів, перемикачів передач. Відкриваємо. У нас тут було трошечки поролончику, ось так воно відкривається. Бачимо, що в нас тут є якась бумага. Бумага тут по факту це є гайд. От по тому, як його встановлювати. Окей, для нас це зараз не дуже цікавить. І ось так виглядає перша, знову ж таки, поролоночка, в якій вже є щось корисненьке. Отже, що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічає, по-перше, ті самі три компон-, ці три типи пелюстків для перемикання передач. Поділяються вони на перші отакого типу перемикачі. По відчуттях це якийсь алюміній або якийсь типу метал. Другі це ось такі, самі дефолтні пластмасові перемикачі. І третій тип це ось такі із карбону. Такі от теж прикольні перемикачі. Це на перемикання самих передач. На ліпустки типу датчику Холла в нас лише два типи. Це отакого плану із карбону виконані, а також отакого плану із алюмінію. Також є додаткові штучки-дрючки для кріплень, та в цілому і все. З першою поролонкою це все. Виглядає досить компактно, прикольно, класно. Далі, друга поролонка. Друга поролонка у нас, по-перше, містить всякі крутілочки, тобто мітики, шпунтики, проставочки, шестиграннички. Отакого от плану у нас тут наповнення, ну, зрозуміло, для фіксації тих самих пелюстків. І також два набори самих пелюстків. Отак от вони виглядають. Ось у нас є магнітний свіч і ось пелюсток на датчику Холла. По відчуттям досить симеджикове, досить воно все добротно. Це також якийсь алюміній, судячи по всьому, анодований, виконаний досить міцно, досить прикольно. Будемо підключати, будемо дивитись. Ось так. В цілому це все для першої коробочки.
І наступна коробочка — це в нас Neo X Hub від, знову ж таки, того самого Simagic. По факту представляю собою додатковий набір кнопочок, крутілочок, а також в цілому тут от ер ге бе підсвіточки для встановлення її на кругляші, якою або в цілому любі штурвали, або керма, які не мають по замовчуванню ніяких кнопочок та крутілочок. Коробочка виглядає ось так, абсолютно дефолтна Simagic чорна коробочка, знову ж таки відкривається наверх. Давайте не будемо тягнути і відразу її відкриємо. Тут нас зустрічає, по-перше, набір наліпок, так як все ж таки це вже хаб, який має в собі кнопочки, то, звичайно, тут і буде набір наліпок. Всередині нас зустрічає отака от пластинка, це пластина, яка кріпиться зверху на цей хаб, для того, щоб просто прикрити всяке непорозуміння в плані болтиків. Зверху у нас є отакий от кабельочок для підключення. Не виглядає він, до речі, досить довгим і не виглядає, що він з пружинкою. Тому цей хаб, він підрозуміває підключення саме до баз Simagic Only, судячи по всьому. І без, наприклад, того ж Маглінку його не підключиш куди завгодно. Тут нас зустрічає ось такого плану сам хаб. Скільки раз я вже сказав слово хаб. Достаємо його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, цілих вісім кніпочок. Дві крутілки під великі пальці, дві крутілки е, в плані крутілки, да, енкодери е, вигляду крутілки. Тут така наліпка, яка прикриває болтики, до них ми ще, я думаю, повернемось. Позаду нас зустрічає е, quick release. Ось так от, теж наліпочка отака. І, як ми бачимо, ось підключення цього хабу до бази від Simagic. Ось так виглядає, досить гарненько. Також нас тут ще зустрічає отакі от всякі крутілочки. Це знову ж таки для прикручення самого цього хабу до керма. Ось так, чітко. Так, ну що ж, з розпаківками це все. Зараз, знову ж таки, прямо тут я засніму, як я це все збираю. А приєднувати це все діло ми будемо до ось такого кругляша. Це не огляд на кругляш, тому просто майте на увазі. Отакий от кругляш тридцять п'ять сантиметрів в діаметрі, майже без вильоту, як ви бачите, з мінімальним вильотом. І побачимо, як він стає на саме цей хаб, на цей адаптер, якщо його можна так назвати. Знімаємо цю наліпку, ось так обережненько. Далі приміряємо кермо. Ось так воно тепер виглядає. І кріпимо, кріпимо це все діло. Так от ми його сюди от приробимо. І беремо тепер болтики-крутілочки.
Достаємо їх із пакування. Збирається все, судячи по всьому, супер, досить легко. Так, тут є болтики, але тут немає шестигранників. Так як це в нас беушечка, тобто це добра людина дала мені на огляд, тому, звичайно, у нас можуть не бути якісь компонентів. Шестигранники я візьму свої, одну секунду. Так, беремо свій набір шестигранників. сто відсотків в нормальному, ну, тобто в дефолтному новому комплекті шестигранник є. Можливо, його просто переклали в той набір, так як це все ж таки людина відправляла з одного місця це все діло. Ну і от таким чином прикручуємо. Ось так тепер виглядає кругляш з цим хабом. Важить він тепер, до речі, достойно. Я вам ваги потім скажу в самому огляді. І питання, наскільки я достаю до кнопочок. Достаю. Достаю, але не супер, щоб прям зручно. Чому? Тому що в мене в цьому кермі є мінімальний вильот. Якщо брати кермо без вильоту, то в тебе всі ці кнопочки будуть прям на рівні пальців. Да? А тут мені виходить, треба трошечки отако углубитись. Але те, як це відчувається тут, не значить, що це якось некомфортно буде відчуватися в самій гонці. Так, що ж, це була перша частина, тепер давайте друга частина, під'єднаємо перемикачі. Текс, беремо перемикачі. Мені, чесно, по дотику понравились або карбонові, або алюмінієві. Скоріше за все буду ставити карбонові, так як вони, по-перше, трошки легші. Хоча, я думаю, різниця тут... О, давайте зважимо це все діло. Ану. Рубрика «Експерименти». Наскільки легше, чи взагалі чи є різниця в вазі у цих перемикачів. шість грам важить перемикач із карбону і дев'ять грам важить перемикач із алюмінію. Давайте це саме зробимо з перемикачами на хола. шість із алюмінію та чотири із карбону. Такс. Конечно же, всякі оці от гайди і туторіали читають тільки люди, не впевнені в собі, тому займемось цим прямо зараз. Оці штучки, оці от, вони використовуються для того, щоб налаштувати відстань лепестків до цього лепесточного хабу. Типу можна умовно його на е, два бочоночка посадити, да, і лепестки будуть максимально до хабу, а можна їх винести на якусь довжину. Певно, для того, щоб це було, можливо, більш зручно натискалось. Так як в нас кермо тридцять п'ять дюймів, то я думаю, відразу можемо їх використовувати і виносити максимально далеко ці е, пелюстки. Окей, давайте ще зважимо кермо. До речі, кермо тяжеленне, якщо чесно, чесно, прям немало важить, а саме тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча дев'ятсот вісімнадцять грам разом з кругляшем. Давайте тепер ставити пелюстки і важити, скільки це все діло важить разом. Два.
Ну да. Умовно, це буде ось так сюди, ось так сюди. Так, ну що ж, закінчили з монтажем верхніх пелюстків. Зробили це по-своєму, не по гайду. Е, так, щоб мені було комфортно. І мені комфортно. Мені дуже комфортно. Відчуваються магнітні пелюстки просто чудово. Повністю змонтована ця вся штука-дрюка. Отак виглядає. Блін, ну насправді виглядає добротно. Чимось віддає якийсь наскаровський вайб, да, в цього є явно. Але важить воно, бляха. Не знаю. Дуже багато воно важить. Прям відчувається. А саме два кілограми сто шістнадцять грам. Да, вага прилічна. Не завжди обладнання важить так багато. Окей, ну все. На розпаківці і на збірці ми закінчили. Ось такий маємо результат. Повертаємось до відосу. Не думайте, що це якийсь спеціальний незбіг, да, що в мене останнім часом один Simagic, що вони мені занесли бабок. На жаль, ніякі Simagic мені бабок не занесли. Але хто заніс, це de два ua. Це Мирон. Класна буде реклама. Хай так і буде. На. Це Мирон. І що ж, обладнання любе, на любий смак, на любий вибір, саме навіть ось таке от від Simagic можете замовити на de два ua, використовувати наш промокод S K F п'ять і отримати знижку п'ять відсотків на любе обладнання і взагалі на любу продукцію. Так що, будь ласка, і на рекламу не фоніться, бо без реклами грустно, сумно блогерам. А якщо вам дуже вона не подобається, то там тайм-код. Тицнули собі і перейшли. Тому беріть, користуйтесь ось так. А саме це обладнання сьогодні в нас від дуже поважної мене персони Haunted Person, який відправляє нам уже не перше своє обладнання, свій страх і ризик на огляд, на те, щоб я його потестував і записав вам класний контент. Тому йому величезне дякую від мене і, я думаю, від вас також. Сьогодні в цьому огляді я хочу відповісти на три дуже важливих питання стосовно такого хабу і в цілому стосовно всіх хабів. Перше, чи взагалі це класна і потрібна технологія? Чи вона потрібна нам, чи це якась незрозуміла і просто не потрібна фіча? Питання номер два. Чи класно цей хаб виконаний від Simagic? Чи є в нього якісь проблеми, чи все там дуже добре? Про це поговоримо пізніше. І питання номер три – це, звичайно ж, питання ціни.
На ці три питання спробую я сьогодні відповісти. Розпочнемо ми з самого першого. Я ради тестів відкрив аж саме три гри-симулятор, не одночасно, звичайно ж, по черзі. І протестував я це в American Truck Simulator, в симулятор дальнобійника, в першій Assetto Corsa в режимі дрифта і в iRacing. І розпочнемо ми розповідати саме про A T S, American Truck Simulator. Хто з вас грав, хто з вас знає цей симулятор, там дуже важлива насправді велика кількість кнопочок, тому що ви дуже часто ходите по менюшкам, ви дуже часто перемикаєте режими фар, перемикаєте режими рекуперації, ну там не рекуперація, як вона там називається у дальнобійників, ну коротше, режими їзди, не просто передача, а ще й просто режими. Також там включати, виключати поворотники, двірники, підсвітки різні. Коротше, там кнопок прям треба, і треба їх багато. Навігацію десь потикати, в общем. Реально величезна кількість кнопок від вас там потребується. Навіть якщо у вас є Button Box, а в мене от є Button Box, я пробував грати просто на кругляші, але не дуже комфортно. Не вистачає цих от кнопок на самому рулі. Десь там включити поворотник, або знову ж той же, або щось перемикнути, треба лізти до Button Box. І в Button Box банально не вистачало кнопок. Я підключав ще спеціально клавіатури, щоб просто покатати дальнобійника. Тому саме в, в будь-якому, я думаю, симуляторі дальнобійника додаткові кнопки на штурвалі потрібні. Так що ці фічі для дальнобійників з величезний плюс. Точно потрібно, точно класно. Другий симулятор, якому я тестував, це Assetto Corsa перша в режимі дрифта. Як ви знаєте, в дрифті кількість кнопок вам потрібна мінімальна. Максимум це телепортуватися, наприклад, то піти, глянути вправо-вліво, да? І в цілому майже досить. Тому що все, що вам потрібно, це кермо кругле, ручник подьоргать, там передачки поперемикати і штурвал, а саме кнопочки на штурвалі або да, на кругляші, вам нічого зовсім не підійдуть. Бо перемикати передачу під час дрифта, ну, буквально неможливо, якщо у вас тільки лепестки є, ви просто будете мазати по ним. Нажимати якісь додаткові кнопочки, там світло, поворотники, ну точно ні. Так що саме для дрифтів в цілому кругляші з кнопочками я сказав би, що майже не потрібні. Особливо, якщо у вас є button box. Всі основні кнопки туди і все, більше вам нічого не треба. Тому для дрифтів ці фічі мінус, просто мінус, майже не потрібно. І третій режим — це iRacing. В iRacing я протестував, знову ж таки, три різні класи. Перший — це NASCAR. Як ви знаєте, реальні NASCAR мають от такі от кругляші, от буквально круглі керма. І це зумовлено тим, що там Йде уклон самого треку, і іноді зручно не просто постійно тримати, да, кермо під кутом, а тримати його рівно. Якісь круті iRacing-ові наскар-катателі собі виставляють прям угол повороту саме в налаштуванні симулятора, але якщо у вас є кругляш, то ви просто можете трошки руки перемістити і теж зручно тримати. Тому що в iRacing у вас є налаштування блекбоксу, налаштування там пітів, можливо, ну, поморгати фарами на NASCAR не потрібно, бо там їх немає. Але все ж, наприклад, протиснути voice, або ж там протиснути якийсь towing, щось такого плану, іноді потрібно. І для NASCAR я сказав би, що додаткові кнопочки корисні, тому що навіть маючи Button Box, знаючи NASCAR, це досить напружена гонка, де відпустити одну руку не завжди є можливість. Хоча, здавалося б, да, по колу катаєш, не так. Напруження там велике. І мати керування під пальцями дуже-дуже важливо. Тому я можу сказати, що для NASCAR ця фіча супер корисна, супер потрібна, однозначно лайк. Далі, другий режим, другий клас, який я протестував в iRacing, це Mazda. Mazda по заводу йдуть з кругляшами. Тому логічно для Mazda використовувати теж кругляш. Хоча я катав його майже завжди на штурвалі, проблем не мав. Але в цілому переваги плюс-мінус майже як і в NASCAR, да? Тому що, знову ж таки, в iRacing вам треба потикати Black Box, хто не знає, це от віконечко налаштування, да, де можна налаштувати піти, налаштувати щось по машинці, подивитись там різні дані, які вам потрібні. І саме для Black Box, звичайно ж, вам потрібна якась окрема кнопка, навіть цей джойстик, бо там вправо, вліво, вверх, вниз, ще покрутити його. Коротше, там треба велика кількість інпутів. Тому так, це важливо. Саме Mazda можна катати на штурвалі. Це насправді плюс-мінус зручно. Але прикол в тому, що ну, реальні Mazda йдуть з кругляшами, тому трушні симрейсери люблять використовувати кругляші там, де використовуються реальні кругляші. Так що саме для, от, наприклад, Mazda, для кругляшово-подібних автомобілів, звичайно, ця фіча потрібна, тому що додаткові кнопочки на кермі, звичайно ж, потрібні. Тому супер клас, супер лайк. І третій клас, де я протестував цей кругляш, був джі ті три. джі ті три в реальному житті має штурвал. Тому і катати на штурвалі в джі ті три супер зручно і потрібно. Так як у вас, по-перше, кут повороту самого керма в джі ті три менший відносно інших автомобілів, і точність повороту дуже важлива. Тому джі ті три частіше за всього йдуть штурвалами. Я протестував джі ті три на кругляші, і навіть взявши саме цей кругляш, він не дуже зручний для цього класу, тому що в нього немає таких, знаєте, ергономічних впадин. Деякі кругляші його мають, цей кругляш саме не має. І в цілому зручність, ергономіка, натиску всяких кнопочок, крутілочок в штурвалі буде зазвичай краще. Тому там кругляш сам по собі не потрібен і краще мати якийсь штурвал на нього. Але як універсальне кермо, якщо вам не хочеться купляти і кругляші, і штурвали, і ще якісь додаткові Органи управління, то, звичайно ж, можна і на ньому катати джі ті три, це буде ок. І в джі ті три без кнопочок на кермі буде тяжко, тому що помімо тих самих налаштувань блекбокса, у вас ще є налаштування а бе есу, трекшену, балансу гальм. Для цього використовуються різні крутілочки. Як ви бачите, на цьому хабі ці крутілочки є. Тому в цілому, як універсальний орган управління, ок, і для джі ті три підійде. Але якщо у вас є штурвал, звичайно, штурвал буде краще. Фух, ну що ж, отаке от у нас відповідь на перше питання. І в цілому, я думаю, досить швиденько ми постарались пробігти по усім симуляторам, по усім можливим класам, а їх немало. Так що інформація досить стиснута, але я надіюсь, корисна і зрозуміла для вас. І по першому пункту ви зрозуміли, що в цілому ця технологія десь must have, десь круто, що є, а десь не потрібно. Погнали до другого питання – виконання від Simagic. І тут, справді, дуже багато питань немає, тому що по факту це представник джі ті Neo штурвалу, але виконання кнопочок. Буквально ті самі матеріали, буквально ті самі кнопочки, ті самі джойстики, ті самі крутілочки, навіть ті самі лепестки. І тут є досить цікава особливість. По-перше, це матеріали. Всередині цього хабу там є алюмінієва така от пластина, на якій чіпляється умовно сам кругляш і на якій вже чіпляється квік-реліз. Тобто тут, на відміну від, наприклад, штурвалів, вам не потрібна якась величезна міцна пластина, щоб тримати увесь увесь штурвал. Так як по факту все, що вам треба, прикрутитися ось на шість болтів до квік-релізу. І в цьому плані, начебто, прикольно, класно, що так реалізовано. По наповненню, як вже було по розпаківці, просто продублюю. По наповненню ми маємо вісім кнопок на передньому плані, маємо два джойстика семипозиційних, тобто вверх, вниз, право, вліво покрутити і натиснути. Маємо два енкодери типу крутілки і маємо два енкодери типу під великі пальці. Також прикольна фіча, що вона є в хабі, це таке от віконечко ар пі емів. Ну, не віконечко, екранчик, в якому буде відображати ваші оберти. Якщо ми перевернемо штурвал, то тут у нас зустрічає, по-перше, Simagic Quick Release і пелюстки. Але є нюанс. Ви можете придбати це обладнання або взагалі без пелюстків, або з однією парою пелюстків, або, як в нашому виконанні, дві пари пелюстків. І якщо коментувати, чи потрібно дві пари, то це абсолютно таке саме питання, чи потрібно ці дві пари на е, самому штурвалі. Скоріш за все, тут навіть надібність в двох парах пелюстків ще менша, тому що на штурвалах ви хоча б катаєте формулу, да, де ці пелюстки реально зручні для трушних і, і тих, хто катає на формулі і використовує фічі формули, то для них ще ці пелюстки нижні потрібні. Якщо ви катаєте, як я в цілому більшість, не формульні класи і не використовуєте ніжні пелюстки, то вони вам і потрібні не будуть. Але виконання їх точно таке саме, як Simagic джі ті Neo. Тобто зверху це магнітні пелюстки, знизу це пелюстки на датчику холу.
Далі, що мені дуже сподобалось саме в пелюстках, це те, наскільки можна їх конфігурувати. Тобто, по-перше, у вас три вибори верхніх пелюстків, два вибори нижніх пелюстків, ще є спеціальна пластина, щоб подвинути пелюсток трошки далі від керма, трошки ближче, трошки вверх, трошки вниз. Коротше, кастомізації реально багато. І виконані ці пелюстки дуже і дуже круто. Це алюміній, він явно міцний, він не зламається, він анодований, тобто він не буде облазити, да, там, або там здиратись просто сам по собі, якщо ви його намірено не царапаєте. Так що до цього питань абсолютно немає. Але до чого є питання, так? Це до ваги. Що ж, оця вся байда разом з кругляшом важить дві тисячі сто вісімнадцять грам. І це аж на шістсот грам тяжче, ніж е, той самий джі ті Neo. Майже на одну третину, да? Да, тяжче, ніж джі ті Neo. І це насправді немало. Ти як його в руки береш, ти прям відчуваєш цю вагу. І, ну, а в чому проблема ваги? Можете спитати ви, але, думаю, більшість вже розуміють. Чим більше у вас вага, тим більше вам потрібно тих самих ньютон-метрів. Тобто потужність бази, крутний момент має бути більший. І, наприклад, навіть Alpha Mini, якщо ми дивимося про Simagic, да, вже буде тяжкувато крутити цей кругляш. Реально тяжкувато, тих ньютон-метрів вам вже майже не вистачить. Тобто вам для цього кругляша з кнопочками потрібно буде більше ньютон-метрів, ніж надає, наприклад, той же Alpha Mini. І ви можете сказати, ну це ж, напевно, в тебе ще кругляш так багато важить, тому таке воно все дебеле. Ні, сам цей хаб важить тисячу триста грам, що лише на триста грам легше від штурвалу від джі ті Neo. На триста грам кругляш ви точно не зайдете, да? Щоб вага була плюс-мінус така сама. Так що важить воно немало, реально, і це відчувається. В плані ваги, да, є нюанс. І що ж я можу сказати? Саме виконання мені дуже подобається. Якось во, прям на висоті. Можливість кастомізації, ці наліпки на кнопочки, оцей от екранчик, кастомізації самих пелюстків теж клас, дуже круто, але вага, ну, хз, катати в American Truck Simulator, звісно, без питань, можна. Дріфти вже будуть напряжно на Alpha Mini, наприклад, вже треба якусь базу попотужніше, тому ось так. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про ціну. Всі люблять циферки, я теж люблю, так що давайте обсудимо. І тут насправді є нюанси. Самий дешевший, найдешевший кругляш з кнопками від Simagic буде вартувати вам на даний момент трошки дорожче вісімнадцять тисяч гривень. І, як правило, це може бути прям кругляш точно з таким хабом, В комплекті. Якщо ми беремо цей хаб окремо, наприклад, без пелюстків і без кругляшу, він вам на даний момент буде вартувати тринадцять, ну там трошки дорожче, тринадцять тисяч гривень. Ще комплект пелюстків з одної пари буде вартувати дві тисячі вісімсот додаткових вкладень, а на дві пари пелюстків трошки більше чотирьох тисяч. І якщо ми візьмемо бандл, саме хаб плюс, наприклад, двійні пелюстки, це вже буде вартувати трохи більше сімнадцяти тисяч гривень. Лише на тисячу дорожче від такого ж виконання, але з кругляшем. І тут виникає питання, а де ж економія? Якщо ви поставите, наприклад, одну пару лепестків, да, на цей хаб, то це буде вам десь близько п'ятнадцяти, трошки дорожче, да, ближче до шістнадцяти тисяч гривень. І купуючи навіть саме дішманський кругляш з Аліекспресу, там до тисячі двохсот, да, плюс-мінус, можна знайти, ви зекономите ну зовсім мало. І при цьому це буде одна пара пелюстків. Тому це може бути корисно лише для, думаю, для тих, у кого є якесь прям улюблене, от, кругле кермо, і дуже хочеться на нього додаткові кнопочки. Звичайно, тоді ви йдете, купляєте цей хаб і горя собі не маєте, тому що в цілому по виконанні він класний. Якщо ви думаєте про покупку з нуля, то я би взяв би цей хаб разом з кругляшем, який йде в комплекті, бо по факту ви не сильно втрачаєте на цьому. І якщо вам вдруг потім захочеться оновити штурвал, ну саме кругляш, ви можете купити цей кругляш і замінити його, а той, ну я не знаю, чи продати, ну, наприклад, навіть продати, якщо дуже хочеться. Тому ось так. І в плані ціни ви нічого, як я розумію, не виграєте насправді. Беушних варіантів їх я на даний момент в Україні не бачу, можливо, на момент випуску відео вже з'явиться. Тому по беушному ринку я вам навіть не підкажу. Якщо воно буде продавати за якісь гарні кошти, дешевше набагато, ніж нове, то можна задуматись, непоганий варіант, тому що, знову ж таки, ви отримуєте цілий сімеджиковський набір кнопок, індикацій і пелюстків за невеликі гроші. А от в плані нового окремо це купляти хизи. Дуже-дуже хизи. Корисна вставочка. Якщо ви вдруг надумали брати собі такий хаб і обираєте до нього штурвал, тобто кермо, тобто кругляш, то майте на увазі, що вильот самого керма має бути мінімальний або взагалі нульовий. У мене тут зовсім невеличкий вильот є. І я вже зараз, коли натискаю на кнопки, мені треба трошки до них тягнутися. До пелюстків особливо ні, тому що я собі налаштував, щоб, наприклад, основний пелюсток, яким я користуюсь постійно, бо був максимально близько до пальців. До нього я достаю легко. Але от до кнопочок мені треба трошки тягнутись. Да? Ну, кросівочки зрозуміло, ви будете руку знімати, а до кнопок треба отак от потягнутись. Просто майте на увазі, що якщо ви берете кругляш з великим вильотом, ви не дотягнетесь до кнопок, вам буде супер некомфортно. Або мінімальний вильот, або взагалі без нього. Ну що ж, да на цьому все. Отак от відчувається, воно все дуже насправді прикольно. Воно дебеле, тяжке, класно, натискається круто, не люфтить, не хрустить. Саме Simagic в цьому плані постарався Дуже величезний молодець. Тому ось такий от вийшов погляд. Купляти його чи не купляти, вирішувати вам. Але якщо я вдруг, якщо купляти, то надає до ю а. Дякую і до нових зустрічей. Пока-пока. Там кнопки, якщо ви використовуєте кругляш, реально потрібні, тому що в iRacing якийсь в мене цей скрипт активувався, случайно.